Шукаєте місце, де вашій дитині буде цікаво, комфортно та безпечно? Тоді наш садок "Родзинка" запрошує вас. Для ваших дітей в закладі створене сучасне та безпечне освітнє середовище. Використовуються сучасні технічні засоби для навчання та всебічного розвитку вашої дитини. На вашу дитину чекають цікаві заняття, ігри та розваги, захоплюючі свята, рухова активність та психологічний супровід освітнього процесу. Також триває набір в групу "Гра" для дітей старшого дошкільного віку, англомовне середовище, підготовка до школи, інтерактивні методи навчання і, звичайно, гра є основними напрямками роботи в щоденному режимі дня вашої дитини. Щоб ближче познайомитись із діяльністю наших кваліфікованих педагогів, переходьте за покликанням, які в описі до відео. До зустрічі в Родзинці!